Витяжка Franke Box Flush Basis. Це не просто витяжка, а стильний елемент інтер'єру, який поєднує в собі потужність, ефективність, бездоганну тишу і доступну вартість. Потужність цієї витяжки до шістсот вісімдесяти метрів кубічних за годину, що дозволяє миттєво, без зусиль очищати повітря після найбільш ароматних страв. І головне, працює вона надзвичайно тихо, ідеальний баланс між потужністю і комфортом. А керувати витяжкою неймовірно просто завдяки зручним кнопкам. Достатньо легенько натиснути, щоб вибрати потрібну швидкість або активувати інтенсивний режим. Не можна не згадати про стильне L E D-освітлення, яке додає витяжці елегантного вигляду, і алюмінієві фільтри, що забезпечують ефективну фільтрацію і легкий догляд. Якщо у вас є питання, ми завжди готові допомогти у виборі ідеальної витяжки саме для вашої кухні. Завжди ваші салон Franke, торгівельний центр Городок Гелері. Чекаємо на вас!